Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я Сашко Добрий. Багато в житті запитують щодо розмов по пневматиці, а скільки ж на повному балоні е, можна пустити Б М П? Так, е, Б М П прогріта е, підігрівачем до е, п'ятдесяти градусів по воді. Балон повний. Мені просто тут, ну, реально незручно е, маніпулювати камерою. Я думаю, ви мені повірите, так? Я людина порядна, я звик вірити людям. І я щасливий, що ця практика себе виправдовує. Отже, нагрілися підігрівачем п'ятдесят по воді, в балоні сто сорок п'ять атмосфер. Ну, качаємо п'ятдесят, п'ятірочка розходиться по системі. Просто рахуємо запуски машини з одного єдиного штатного балона Б М П. Коротко і зрозуміло, машина далеко не нова, системи далеко не бездоганні. Тим не менше, ніякого стартера електричного, так? Поїхали. Пальне відкрите. Балон відкрили. Вимикаємо обігрів двигуна. сто двадцять п'ять на е, манометрі. Вимикаємо обігрів двигуна. сто п'ять на манометрі. дев'яносто на манометрі. Нагадую, машина далеко не нова, в далеко не зразковому стані в плані технічному. На манометрі майже вісімдесят. Вимикаємо обігрів двигуна, охолодження двигуна.
п'ять, шість, шість. На манометрі вісімдесят. сім. На манометрі шістдесят п'ять. вісім. На манометрі п'ятдесят п'ять. дев'ять. десять. На манометрі тридцять п'ять. Просто задля цікавості. Мінімальний запуск сорок п'ять. Але просто задля цікавості пробуємо на тридцяти п'яти. десять разів у нас за плечима. Пробуємо на тридцяти п'яти задля цікавості. Мені просто самому цікаво.
десять разів. Все, балон я повезу на закачку повітрям на нашу компресорну установку, куплену волонтерським коштом, яка у нас постійно працює. Люди добрі! десять запусків двигуна, десять ваших шансів на життя. Не два, не три, не п'ять. Машина, повторюю, не е, зразкова. Машина далеко не зразкова, далеко не нова, система далеко не бездоганна. десять запусків. Не чіпаємо стартер. Акумулятор працює рівно на ем зе ен на лічені секунди. десять! Ви вслухайтеся в цю цифру! Що вам треба ще? Реально, хто тримає занедбаною пневматику і забиває болт на повітряний запуск Б М П, зокрема і бронетехніки взагалі, на мою думку, на моє переконання, шкідники. Якщо це робить екіпаж, він забиває болт на своє життя, на успіх бойових операцій, на життя екіпажів і всіх тих побратимів, які зав'язані на цій машині і на цій бойовій операції. Один балон, одна машина, нагріта підігрівачем, десять запусків. Коли вам будуть розповідати щось про «О, один запуск тобі нічого не вирішить», показуйте це відео. Показуйте це відео і знайте, пневматика життєво важлива. Боремо і поборемо із пам'яттю про те, що наша українофілія недостатня. О, карематик для дубки теж подарований. Дуже дякую.